Сьогодні в зону проведення антитерористичної операції відбули поліцейські роти особливого призначення «Тернопіль».
Їхня задача – це на сьогоднішній день поки несення служби на блокпостах, де мають виявляти незаконно громадян, які переміщаються із зони АТО в зону, також транспортні засоби, на яких можуть перевозити незаконні предмети, а також несення служби для охорони громадського порядку.
Скільки б поліцейські не їздили в зону АТО, а для їхніх рідних кожне таке відрядження – це хвилювання та сльози. Стефанія Попович сьогодні приїхала з Монастирищини, аби поблагословити свого внука Ігора на щасливу службу.
Молимося за нього, просимо Матінку Божу, би його хоронила, би він з дурною поїхав і вернувши, би ми вже ходили по вільній землі своїй, би ми ще нічого не бояли, би нам було вже добре, так як, як було колись, хотіли б ми вільно жити.
Почуття бабусі інспектор роти патрульної служби поліції Ігор Шабат розуміє, проте обов'язок понад усе.
Відправляємося на чергову ротацію, відправляємося вже в зону антитерористичної операції не перший раз. Працюємо на двох блокпостах. Наша задача там перевіряти машини, виявляти незаконність, боєприпаси шукаємо, шукаємо контрабанди, шукаємо різного типу. Основне, хочу подякувати волонтерам, людям за те, що нам допомагають. Без, без вас нам би було трошки скрутно. Дякую вам за все. Слава Україні!